Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Далі поговоримо про 25-те засідання у форматі «Рамштайн», про примусовий призов на окупованих територіях, про незаконну риболовлю на 317 тисяч гривень. Тож до деталей. Сьогодні у Німеччині відбулось 25-те засідання у форматі «Рамштайн». Як заявили напередодні, Ллойд Остін збере керівників 8 коаліційних груп для розробки дорожньої карти зміцнення обороноздатності України до 2027 року. На зустрічі обговорять авіацію, бронетехніку, протиповітряну оборону та інші напрямки військової допомоги. Президент України Володимир Зеленський брав участь у засіданні. Також закликав учасників більше інвестувати у виробництво українських дронів, наголосивши на їх ефективності. Україна планує виробити 30 тисяч далекобійних дронів та 3 тисячі ракет у 2025 році. Також сьогодні Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні в розмірі 500 мільйонів доларів. Про це заявив очільник Пентагону Ллойд Остін під час засідання Рамштайну. Також затверджено 8 дорожніх карт розвитку Збройних сил України до 2027 року. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, разом із партнерами Україна визначила основні напрямки роботи – це забезпечення військової допомоги, також організація закупівель, залучення інвестицій, підтримка української оборонної промисловості та її розвитку. Також, як казав Умєров, ведеться робота, щоб Збройні сили України були повністю сумісні з силами НАТО. Ворог вперше провів примусовий призов на строкову службу близько 300 осіб на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Окупанти змушують українців до 60 років ставати на військовий облік під загрозою звільнення. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Окрім того, агресор намагається залучити місцевих жителів до служби у Збройних силах Росії за контрактом. Зокрема, окупаційна адміністрація в Луганській області обіцяє 2,5 мільйона рублів за контракт. Старокостянтинівщина завтра прощається із захисником України, солдатом Кухарчуком Дмитром Юрійовичем. Вірний військовій присязі Дмитро загинув 5 січня під час виконання бойового завдання на Куп'янському напрямку Харківської області. Заходи із вшанування пам'яті будуть проводитись завтра з 9 години до 11 в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів, з 12 до 13 в будинку, де проживав захисник у селі Сербинівка. Полеглого воїна поховають на кладовищі у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Судитимуть 33-річного кримінального авторитета за наркотики та вплив на в'язнів. Чоловік вже відбував покарання за грабежі та крадіжки. Він вчергове потрапив до слідчого ізолятора, але вже за вимагання і злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Як повідомляють у поліції, у СІЗО спробував поширити свій вплив на інших в'язнів. Він налагодив постачання на територію установи наркотичних засобів та інших заборонених речей. В ізоляторі ув'язнений намагався виступати так званим місцевим авторитетом. Активно поширював на інших правила та традиції злочинного світу, здійснював врегулювання конфліктів та визначав свої покарання під час суперечок. Всі ці намагання зупинили правоохоронці. Наразі ж слідчі завершили досудове розслідування за статтею про встановлення або ж поширення злочинного впливу та скерували до суду обвинувальний акт. На Хмельниччині чоловіки незаконно нарибалили майже на 317 тисяч гривень. Інцидент трапився вчора, 8 січня, на річці поблизу села Березівка, що в Новушицькій громаді. Там двоє чоловіків незаконно виловлювали рибу на гумовому човні. Як повідомили у Хмельницькому рибоохоронному патрулі, рибалки використовували заборонене знаряддя, а саме сітки, загальна довжина яких перевищувала 620 метрів. Загалом порушники виловили 43 кілограми риби. Був і вид, занесений до Червоної книги України. Відтак сума збитків досягла майже 317 тисяч гривень. На місце викликали слідчо-оперативну групу, відкрили кримінальне провадження. Заборонені знаряддя та засоби лову поліцейські вилучили. Сьогодні, 9 січня, у Хмельницькому до поліції надійшло повідомлення про замінування двох торговельних центрів. Як повідомила начальниця сектору комунікацій Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега, на місцях працювали усі відповідні служби, які обстежували будівлі та перевіряли їх на наявність вибухонебезпечних предметів. Усіх людей евакуювали. Перевірку приміщень завершили і за результатами обстеження повідомлення про замінування не підтвердили. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби слідкувати за подіями в країні та світі. Мирного та спокійного вечора. На все добре.